Василь Симоненко. Посмішки нікого не ображають. Дерева цілий день вимітали небо своїми зеленими мітлами. І надвечір за хмар таки виглянуло сонце. Воно було велике і засоромлене. Гроза обмила втому не лише з вродливої природи. Я майже фізично відчував, як у грудях забрунькувала радість. Якась безпричинна і вже зовсім нестатечна радість. Я сів на лавку в скверику і усміхався деревам, сонцю, пошматованим хмарам і перехожим. Потім поруч зі мною сіла дівчина. Вона, теж радіючи всім єством, жадібно впивала очима красу надвечір'я. На її безпроглядно темних бровах втомлено присіли невидимі клаптики вологи. І від того брови стали трішечки сивуватими і неймовірно красивими. Чому ви посміхаєтесь? Вона здивовано глянула на мене і відповіла. Хіба я знаю? Ми сиділи і посміхались всім і всьому, а я трішечки посміхався лише до неї. І вона трішечки посміхалася лише до, для мене. І нам було прекрасно і весело, і між нами не було нічого, окрім німої щирості. А потім на нашій лавці сів сивий-сивий чоловік і теж заходився дарувати всім і всьому свою вечірню посмішку. Він не заважав нам, а ми не заважали йому. Простору для посмішок вистачало. Боже мій, до чого тепер безсоромна молодь? Зупинився біля нас перехожий, сповнений гніву. Це був такий дисонанс у надвечірній радості, що різонув навіть мої немузикальні вуха. Але я посміхнувся йому й мовив: це ви, мабуть, не про нас кажете. Ні, я про вас, перехожий аж тупнув ногою. Даруйте, але ми нічого не робимо. Хіба можна так зухвало показувати всьому світу своє щастя? У нас немає ніякого щастя, посміхнулася йому дівчина. У нас є тільки радість. І до того ж у кожного своя, докинув я. Ви ображаєте людей. Ви своєю поведінкою наводите тінь на теперішню молодь, вичитував нас перехожий.
Хіба посмішка може когось образити або накинути тінь? Допитувався на я, хоч не сподівався ніякої відповіді. Я знав, що він повчатиме нас, доки не зіпсує настрою і мені, і дівчині, і вечорові. А потім піде, задоволений собою так, ніби насправді утнув щось дуже гарне. Ну, чого ви сидите перед очима у всіх і шкірите зуби? Дошульпувався він. Хіба для вас мало закутків? Чого це посмішки треба шукати по закутках? Бо треба поводитись пристойно. Ви, певне, думаєте, що ми закохані? Раптом запитала дівчина. У всякому разі, якісь там фіглі-міглі між вами є, і не треба ними муляти очі порядним людям. Та ми навіть не знайомі, засміялася дівчина. Від несподіванки він ледве не став кам'яним монументом. Як? Ви навіть не знайомі? І сидите поруч і посміхаєтеся одне одному перед очима цілого міста? Мені здавалося, що він репне від гніву. Він так заходився шпарувати нас банальностями, що навіть сонце спіткнулося і нахромилося на вістря тополі. Я хотів уже заткнути вуха і з торчма кинутися куди влучу, але тут озвався отой сивий-сивий чоловік. Якого дідька ви прилипли до цих молодят? Нехай собі посміхаються. Це ображає тільки бегемотів. Через таких потуральників, як ви, і молодь у нас розбещена, жовчу на переваги ринув захисник цнотливості на сивочолого. Та йдіть геть, бо покличу міліціонера, втомлено відповів той. Зануда. Це вас треба в міліцію, безсоромники, зарепетував ображений, але таки ушпинився йти. І за хвилю його постать, сповнена обуренням і прописними істинами, зникла за острихом кущів. А ми знову сиділи і посміхалися, і небо реготало так, що аж видно було його червоні ясна.